Слава Ісусу Христу! Чи можна ж віруючим пити алкоголь? Часто від людей чув, що люди говорять, та Ісус же перетворив воду на вино, це було його першим чудом. Біблія говорить, пий та не впивайся, але Біблія не говорить, пий, але не впивайся. Біблія говорить стосовно цього місця, яке багато людей спотворюють. Послання до Єфесян, 5 розділ, 18 вірш. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Чітко і ясно, де написано пийте, але не впивайтеся. Такого немає. Написано, що це є непристойно і недостойно християнина. Також <clears throat> стосовно того, що Ісус Христос нам перетворював воду на вино і так далі, і тому подібне. Є чітке місце з Писання, де сказано, що Ісус Христос сказав з приводу цього. Євангелія від Матвія, 26 розділ з 28 вірша. І подав він їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Тобто Ісус Христос являється голова церкви. Якщо голова говорить не питиму, і ми з вами питимемо, мається на увазі учні Христа, в Царстві Отця Небесного, то для того, щоб вживати алкоголь, треба бути клізмою в тілі Христа. Тобто, якщо голова говорить моя ні, то яким чином я можу пити алкоголь? Це є безглуздя. Де ви бачите, що коли Ісус Христос після Тайної вечері, коли Він був розп'ятий, коли Він вознісся, де написано, що апостоли квасили? Такого немає. Також <clears throat> багато людей говорять в посланні до Тимофія, перше послання до Тимофія сказано, що там дозволяється пити і так далі, і тому подібне. Але там є нюанс. Люди, коли не розбираються, в чому річ, то починають спотворювати знову ж таки істину. Перше послання Павла до Тимофія, 5 розділ, 23 вірш. Води більше не пий, але трохи вина заживай ради шлунка твого та частих недугів твоїх. Перший нюанс: сказано трохи вживай, а друге, у Тимофія були проблеми зі здоров'ям. А сьогодні можна дуже часто побачити, що в багатьох лікарських засобах використовується алкоголь. І якщо там дози мінімальні, то це сприяє здоров'ю. В кожного є різні проблеми там, і часто людям рекомендують якісь там препарати, які дійсно створені на основі спирту. Але це не означає, що треба брати і стаканами гасити. Такого в Біблії ніде нема. Тому Біблія проти вживання алкоголю, якщо це не є причастя, коли ми з молитвою приймаємо трохи вина, приймаємо тіло, приймаємо кров Христа. І також, коли це є в цілях здоров'я, тобто оздоровлення, коли це є ліки. Тому вивчайте істину, щоб не бути обманутим сатаною. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.